Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну закуску. Це огірки. Закусочні огірки. Їх можна їсти будь-до чого. До шашлику, до м'яса просто. Це буде дуже смачно. Що нам саме для цього знадобиться? Ось в мене півкіло огірків. Бачите, я їх вже почистила ось так. Пучок кропу, чесничок, олійка, яблучний оцет і сіль. Огірки в мене такі невеличкі, тому будемо їх різати на 4 частини. Якщо у вас більше, можете на 6 частин різати. Ось так. Ось огірки нарізала, викладаю їх в ємність. Так. А тепер наріжемо зелень. В даному випадку в мене кріп. Ось. Зараз ці пацьорки відріжу і залишимо тільки зелень. Все міленько нарізаю кріп. Зелень додамо до огірків. І тепер нам потрібен буде чесничок. Ну, я думаю, на півкіло десь 3-4 зубочки чеснику. Так, друзі, чесник ми почистили. Ось таких в мене 5 невеличких зубчиків чеснику. Не тремо його. Ось так розчавимо. Чесник розчавили і трішки його подрібнемо. Мільчити дуже не потрібно. Чесник подрібнили, викладаємо до наших огірків. Тепер додам сюди сіль. Сіль десь 1 чайна ложечка солі. Додам яблучного оцту, отаких десь 2 ложечки. І олійки, зовсім трішечки, за смаком. І все перемішуємо. Друзі, буквально 10 хвилин часу і огірки наші готові. Вони будуть краще смакувати, якщо десь хвилин 15-20 хоча б постоять в холодильнику. Будуть дуже смачні і хрумкі. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!